Так, коротше, сьогодні в нас погодка така, дощик, але ми не униваємо, як то кажуть. Все в нас добре. Ми тільки приїхали із походів, як то кажуть, теж. І ми захотіли з Чучою їсти. Сьогодні будемо доїдати те, що вчора, коротше, наробили. Ну, кабак ще й останеться ще, коротше, ну, я тільки половину ми з'їли. Там трохи картошки ще осталося. І буде сьогодні в мене ще, коротше, такий бутербродик. А на закуску, на десерт у нас буде виноград ворований. Це я ще вчора вкрав, ну просто вчора я так наївся, що я забувся і показати, що на десерт буде. <laughs> Ну і, звичайно, мій коктейль. А ну-ка, йдемо до Чучі. Щось вона спить. Чучка. Їсточки пора, дівочка. Чуча, коротше, хитра у мене. Вона вчора саму начинку тільки повиїдала. Ну, трошки, звісно, і кабачка там щось поїла. Ну, в основному, коротше. А ну, на. Чуча, давай їсти. Ди, на камеру не хоче їсти, коротше. Ну, в основному, коротше, оце начинку повиїдала. Трошки їй морковка понравилась. Чуча, бери їж. Дивіться, капець, Чуча. Ти не хочеш їсти? На ковбаски будеш? А ну. На. Не, ну ви бачите, яка моя коза, коротше. Не хоче вона на камеру їсти. Так що, коротше, будемо ми відключатися та їсти. Дякуємо Богу за все, що в нас є. Да, Чуча. І вам гарного дня. Все, ми, коротше, будемо їсти.